Друзі, всім доброго дня. О, Васька є, привіт! Зараз я до тебе вийду, почекай. Спочатку чоловіка покормлю. Він теж працює там на вулиці. Сьогодні така холодіна, ну вже просто холодно. Чайочок йому зробила тепленький з бутербродами. Зараз що він тут? Тук-тук. Привіт.
Привіт.
Так, несу Васті теж. Його не треба обділяти. Він теж частково наш член сім'ї, да, Васьок? Каже, я ж чекаю тут постійно, да? Каже, я ж чекаю. А хто ж, як не ми? Тож тарілочки грязні, треба трошки їх помити. Так, на молочка тобі. Супчик. О, тепленький, він зараз поїсть і вже буде не голодний. Так, а я вийшла на вулицю, зараз теж хочу трошки попідтягувати хвости. Там дещо поприбирати, позабирати, поскладати, бо вже в нас сніг передають. Коротше, вже не гоже, щоб оце все тут валялося в подвір'ї. Зараз я теж кави вип'ю і буду працювати. Так, в першу чергу зараз познімаю прання. Речі познімаю, бо зараз буду тут підмітати, щоб пилюка не йшла.
Ось так прибрала цю територію, столика звідси забрала, бо сюди все-таки сніг, тут хоч криша, але сніг залітає. Ну, він мокнути постійно буде цілу зиму, для чого? Так, і забрала звідси Васькині принадлежності. Тарілочку, ящичок прибрала в друге місце. Бо мені показалося, що тут набагато затишніше. Ось тут теж є такий навісик, тут такі хозприміщення, коротше. І тут затишніше набагато. Я сюди під лавочку поставила його їжу, і тут на лавочку ось, тут якось дійсно затишніше. Прямо заходиш і тепліше відчувається. А там вітер дуже такий, знаєте, як сквозняк. І асфальт, і воно само по собі якось так це все холодно є. Ну, коротше, він буде там, там буде йому краще. Ось, і я хочу сьогодні прибрати з гібіскуса ось ці тряпочки, поки вони тут не позамерзали. Може, вже й замерзли. Зараз я хочу попробувати, як воно буде. Та я ж і так зробила, що ще сама не. Так, зараз я. Знаєте, тут дійсно якась як волога. Весь весь мокрий. Тепер мені цікаво, він буде тримати форму, чи він зараз розлізеться прямо. В смислі, розплететься. Ось тут його треба ще чимось зафіксувати. Ось зверху так прикрию трошечки. Зв'яжу. І все. Так, я ось так залишила. Це трошки не естетично, але нехай буде. У мене зараз немає другим чим його зав'язати. Воно наче форму тримає, але все одно так, може, і не потрібно було. Ось так, такий цей стовбурець трошки кривенький тут, але нічого, ні, наче нічого. Так, ще того треба зробити.
Так. Це тут теж розв'язала. От він наче вже зафіксувався. Тепер я розумію, для чого вони. А бачите, тако раз і все. І воно вже зараз почне розплітатися. Його ось тут зверху потрібно, напевно, зафіксувати чимось. Зараз я так і зроблю. Так, лопату вже звідси забрати, вже вона тут не потрібна. Якось так швидко це все прийшло, цей холод, незамітно, наче недавно теплиня була. Так, лопату заберу, там в мене ще сапка стоїть. Забрати, заховати. В общем, порозв'язувала я ці гібіскуси. Я їх тільки зверху трошки зафіксувала, я думаю, буде так краще, чим повністю весь стовбур обв'язаний. Я думаю, все буде хорошо, він не розплететься, не розв'яжеться. Бачите, ну, звісно, воно так виглядає так собі, але нічого. Тут все виглядає зараз так собі. От, і там теж той розв'язала. Ось так. Знаєте, що хотіла показати, над чим сьогодні чоловік цілий день трудився? Бачите, ось такі додаткові досточки прикріпив до заборчика. Для того, щоб наша собака могла гуляти ось в подвір'ї повністю, свободний вигул був. І ось там фірточку таку вчепив. Бо без цієї досточки він пролазив туди, виходить, на ту територію, і він робив там, що хотів. Ну, город, розумієте, самі, там клумба, він все виривав, і туї, і рив землю. Ну, таке собі було, коротше. От. То він так зробив, досточки причепив. Так, це я на стірку відібрала ці скатерки з столика. І ось таку фірточку сюди. Ой, це вона мені так подобається, а стояла ось ця, можливо, хто звертав увагу.
І він свободно теж через цю пролазив і туди в квітник там все ламав, все, що хотів, робив. А тепер буде така фірточка, подібна до твого заборчику, і в нього буде величезна територія вигула. Бо він в вольєрі. Лордік! Лорд. От. Спав, коротше. Ми його якби випускали в подвір'я все, але не часто, бо, ну, не часто, тільки під наглядом могло бути, бо він робив таке, я вже казала, що він робив. А тут в основному він в садочку гуляв, чоловік з ним виходив так на поводку, там гуляв з ним. От, а це вже йому буде хорошо. Він вже буде ближче до нас. І це він собі сюдою гуляє, тут все-все закрито. Ось там повністю фірточка закрита. От, і прекрасно. І ось так раз. Боже, вже так холодно. Просто у нас сьогодні мінус 5, здається, передають на ніч. Ну, коротше, вже конкретна зима, а там на вівторок. Ой, на який вівторок? На неділю чи на понеділок передають сніг, такий вже хороший сніг. Там цілий день має йти. То це вже може засипати снігом і все, вже буде повноцінна зима. Так, друзі, буду з всіма прощатись, бо вже розряджається телефон, рука вже посиніла від холоду. Ужас, кошмар. От, буду йти в хату відігріватися, да, Лордік? Да. Вже завтра підеш, краска трошки підсохне і завтра вже будеш гуляти, да? Да, хороший мій зараз. Зараз я тебе відкрию, в садочку побігаєш.